Кстати, часто замечаю в соцсетях таке саме, як і в роботі по контекстній рекламі. Мені кажуть: "От у тебе був такий проєкт, якщо не було, ми тебе не беремо". Тільки треба, щоб був такий самий продукт з такої самої ніші, да, щоб наняли сотрудника на роботу, скажімо так. Взяли по контексту. Це абсолютно не важно. Продукт не имеет значения, чи був опыт, чи не був опыт. Потому що багато є факторів, від яких це зависит результат именно. Це і сайт, скорость загрузки сайта, то, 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 то. Багато є таких факторів, від чого це зависит. І це не просто от ви візьмете цього спеціаліста, який працював по цьому направленню, і він вам зробить муа. Да не буде такого. Ну, 100% не буде. Так само і в соцсетях є, що якийсь тренд я сниму, що о, він набрав мільйон, я сейчас сниму, і этот, таке саме получится. Да нифига. Можно снять абсолютно одинаковое видео, виставив його новичок, например, да, такий як я, і виставив його известный блогер, известного блогера он набере намного больше. Поэтому надо трудиться. Кого интересует настройка контекстной рекламы или верстка сайтов, обращайтесь.